Книгу пророка Йоїла. Це так званий малий пророк. І, будь ласка, хто користується українською Біблією, ви шукайте 4 розділ, 21 вірш. Хто користується російською Біблією, 3 розділ, 21 вірш. Ось така розбіжність. Я повторюся, книга пророка Йоїла, 4 розділ, 21 вірш український переклад і російський 3 розділ, 21 вірш. Я хотів би до вашої уваги сьогодні прочитати три різних переклади цього місця. Тема, яку я пропоную для наших роздумів, називається «Провина і прощення». Провина і прощення. Прочитаємо місце, яке я назвав в українському перекладі, в російському перекладі, а потім переклад португальської. Український переклад досить важкий. І звучить він ось як. «І помщу за їхню кров, що за неї я ще не помстив». Важкі слова і важкий переклад. Російський кращий у даному випадку. Написано і перекладено ось як: «Я смою кровь их, которую не смыл еще». А тепер переклад з португальської на українську. Твою провину крові, яка ще не прощена, я її прощу. Твоя провина крові, яка ще не прощена, я її прощу. Тема називається «Провина і прощення». Я хотів би цими роздумами цієї проповіді заохотити усіх нас до аналізу нашого життя. І перед тим, як ми будемо приймати участь у Господній вечері, ми пороздумуємо. І почнемо ми із того, що прощення – це дуже важке слово. В наші дні прощення, воно не в моді. І для нашого суспільства, в якому ми живемо, поняття прощення, воно незрозуміле, воно не сучасне, я скажу, воно не актуальне. Людство, воно не проти прощення. Але водночас людство не вміє прощати. Людство з однієї сторони не проти прощення, але з іншої сторони людство не хоче прощати. Ми за прощення. Якщо б ми голосували сьогодні, ми голосували би за прощення, особливо, коли воно проявляється кимось по відношенню до нас. Ми за таке прощення. Але ми часто виступаємо проти прощення, ми би проголосували проти прощення, особливо тоді, коли нам слід проявити наше прощення по відношенню до когось. Ми кажемо, що прощати – це ризикована річ.
Адже коли ми прощаємо людину, то цим самим ми привчаємо людину до безкарності. Мовляв, якщо я провинився, ти зобов'язаний мені простити, значить на наступний раз я маю право знову зробити так, щоб ти знову мене прощав. Дорогі мої, провина і прощення. Ми сьогодні звикли чути таку фразу. Не звикли ми її чути. Ми звикли її чути вухами, але на практиці ми її не розуміємо. Провина і прощення сьогодні не розуміється так, як би мало розумітися. Нам не подобається дуже часто фраза «провинився, поплатися». Ми сьогодні привикли чути інші фрази, нам імпонує чути протилежні фрази, наприклад, «вор должен сидеть в тюрмі». Ми знаємо іншу фразу «бандитам тюрма». Ми знаємо іншу фразу «провинився, понеси, будь ласка, покарання». Зрозумійте мене, будь ласка, правильно, я не виступаю за свавілля. Я не виступаю за безкарність злочинників, я не виступаю за те, щоб сьогодні усі злочинці були звільнені. Я виступаю проти суспільства, в якому втратилося розуміння злочину. Я виступаю проти людей, які втратили розуміння і поняття гріха. І тільки тому, що втратилося розуміння злочину, людство все більше і більше чинить злочинів. Якщо ми кажемо, що вкрасти – це не злочин, людство буде все більше і більше красти. Якщо ми кажемо, що обман – це нормально, буде все більше і більше людей, які будуть обманювати. Насправді ж, коли в нашій країні ми чуємо лозунг «бандитам тюрми», ми не знаємо, це кричить невинна людина, чи це кричить той самий бандит. Сьогодні все у цьому світі переплелось. І дуже важко зрозуміти, де людина, яка повинна нести покарання, а де безвинний, який несе покарання. Ми вже так до цього звикли, що байдуже ставимося, коли чуємо, як за злочин не покарали людину. Ми вже звикли до цього. І так бути не повинно, я впевнений. Коли я говорю ці слова, ваше серце переповнюється відчуттями, що за провину потрібно платити. Ви знаєте, я коли готувався до цієї проповіді, я згадав відомий класичний роман. Я сподіваюся, що більшість із вас знає цей роман Федора Михайловича Достоєвського, який називається «Злочин і кара» або «Преступлення і наказання». Мав можливість прочитати його в російському варіанті і навіть в Бразилії знаходячись. Настільки тужив за Україною, що прочитав цей твір, цей роман на португальській мові «Злочин і кара». До речі, цей роман вперше був опублікований аж в 1866 році. Дорогі мої, я не буду сьогодні проповідувати на тему преступлення і наказання, але я хотів би в трьох реченнях вам нагадати сюжет цього роману. Головний сюжет роману про те, як молодий чоловік вирішив вбити стару жінку і присвоїти собі її гроші. Йому гадалося, що маючи ці гроші, він зможе чинити добрі справи. Він гадав, що має моральне право на вбивство тільки тому, що в нього є бажання скористатися грошима людини для того, щоб творити добрі діла. І цей молодий чоловік думав, що якщо я маю шляхетні наміри, то маю право навіть на вбивство. Він оправдовував вбивство людини своїми хорошими намірами і думав, що буде безкарним. Проте головному героєві цього роману довелося довідатися, що за кожен злочин слідує кара. За кожен злочин слідує покарання. Дорогі мої, роман, який називається «Злочин і кара», це рух від злочину до покарання. Вчинив злочин, будь ласка, понеси покарання. Коли ми читаємо цей роман «Злочин і кара», ми бачимо, як автор рухається від бунту до упокорення. Вчинив бунт, упокорися і понеси покарання. Я би сказав, що цей роман «Злочин і кара» – це є відображення трагічності людського життя, і неважно, в якому році ми з вами живемо. Дорогі мої, я більше не буду про Достоєвського. Це для тих, хто знає, хто читає, хто не знає, буквально в 5 реченнях я вам це сказав. Не тільки в романі Достоєвського герой марив безкарністю за злочин. Я скажу, що не лише у нашому суспільстві люди розраховують на безкарність за злочин. Я впевнений, що у вас є такі друзі, які казали, а я вчинив це, і мені воно обійшлося. В церквах дуже часто, густо зустрічаєш людей, які гадають, що залишаться безкарними за вчинений гріх. Є люди, які приходять на сповідь. Вони сповідуються, а потім вони роблять точно те саме, що робили до сповіді. Іншими словами, це є люди, які не вірять в те, що якщо ти вчинив злочин, понесеш покарання. Є люди, які свідомо йдуть на гріх. А Біблія чітко забороняє грішити. Ми з вами прочитали на початку нашого служіння. Я нагадаю тільки, якщо ви зі мною можете ще раз швиденько відкрити перше послання апостола Івана, другий розділ. Я прочитаю першу половину першого вірша. Подивіться, ми чомусь завжди зациклюємося і вириваємо тільки одну фразу із вірша. І дуже гарно читається, от послухайте, діточки мої, пише Іван, це пишу я до вас, щоби ви не грішили. А далі написано, але якщо згрішите, маєте кого? Заступника. Перед Отцем Ісуса Христа складається таке враження, не грішіть, ну вже якщо ви згрішили, ну нічого страшного тут немає. І ні. Ми просто читаємо першу половину, але далі ми не читаємо. Бог, послухайте, Він не дав дозволу деколи грішити. Бог, Він не дає нам дозволу трішечки погрішити.
Бог, Він зовсім проти того, щоб ми зрідка згрішили. Подумаєш, один гріх, так є інші люди, які набагато більше гріхів чинять, аніж я. Тільки той, хто бореться з гріхом, але раптом вчиняє ненавмисний гріх, той має заступника Ісуса Христа. Я ще раз повторюся, тільки той, хто грішить ненавмисне. А Бог знає наше серце. Ми пішли навмисне на цей гріх, чи, можливо, ми по нашому незнанні, по недостачі сили, але з боротьбою, але все ж таки ми згрішили. Тоді Біблія каже, друга половина цього вірша звучить, якщо ми згрішили, то маємо заступника. В такому випадку, коли ми згрішили несвідомо, ми маємо заступника, ім'я йому Ісус Христос праведний. А той, хто свідомо йде на гріх, ви запитаєте. Хто свідомо йде на гріх, для нього є прощення чи немає?
Есть.
Дорогі мої, я хотів би, щоб ви заглянули в 13 розділ послання до Римлян, 4 вірш, і він нам дає відповідь на це запитання. Той, хто свідомо йде на гріх, має не заступника, а має месника. Той, хто свідомо йде на гріх, він же не має заступника Ісуса Христа. Він має месника. Послухайте, як сказав апостол Павло. А якщо ти чиниш зло, то бійся, бо недаремно він носить меча. Він, бо Божий слуга. І послухайте важке слово, месник у гніві злочинцеві. Якщо ми свідомо йдемо на гріх, друзі, ми не маємо заступника Ісуса Христа. Дорогі мої брати і сестри, шановні гості, якщо я свідомо грішу, жертви Ісуса Христа немає для мене. Якщо я свідомо грішу, заступника Ісуса в мене немає, а замість Ісуса я отримую месника у гніві за свій злочин, так пише апостол Павло. Я хотів би сказати, щоб ми не розслаблялися. Біблія нам не дає дозволу грішити. Біблія просто припускає, якщо ви борючись, якщо ви намагаєтесь жити справедливо і чесно, але раптом ви згрішили, тоді ми маємо заступника Ісуса Христа. Але коли ми йдемо свідомо на гріх, ми не маємо прощення, ми маємо кару. А чи знаєте ви, чому ми часто свідомо йдемо на гріх? От я задав запитання сам для себе. Чому так часто ми закриваємо очі на гріх і йдемо на цей гріх? А відповідь дуже проста, тому що навмисне ми підмінюємо поняття гріха словом помилкою. Чи словом це не гріх, це непорозуміння.
Це призводить до того, що наш гріх ми більше не сприймаємо як гріх. Ми більше не дивимося на гріх як на гріх. Гріх набирає все білішого кольору. Сьогодні ми живемо у 2013 році і ми зауважуємо, як гріх набирає все святішого відтінку. Гріх начебто стає святим, нормальним. Ми бачимо, як гріх набирає ненавмисного відтінку. Ми бачимо, як гріх заміняється гріхом, і ми кажемо, це не гріх, це просто помилка. Люди часто оправдовують свій гріх шляхетними намірами, мовляв, я вкрав не для себе, я вкрав для того, щоби дати. І ми знаємо вже такі випадки навіть з Біблії, за життя Ісуса Христа. Один із його учнів, він хотів руками іншого зробити добро для когось, але записати це добро на свій рахунок. Є величезна відмінність між поняттями гріх і помилка. Як ви розумієте цих два різних поняття? Гріх і помилка. Здається, вони так схожі між собою. Але є суттєва величезна відмінність. Помилка – це коли ми несвідомо, ненавмисне допускаємося чогось. Ну, не знав я. Я вчинив це не знаючи, не розуміючи, не маючи знання. А гріх, друзі мої дорогі, гріх – це коли ми свідомо йдемо проти Бога. Помилка – це коли несвідомо ми чинимо гріх. А гріх – це коли ми свідомо повстаємо проти Бога. Ми вже усі бачили картину, і я люблю її завжди нагадувати, коли розпещена до вседозволеності дитина вчиняє скандал у якомусь людному магазині. Уявіть собі величезний супермаркет, уявіть собі сім'ю, батька і маму, і уявіть собі одного сина, якого вони мають, і ця дитина настільки розпещена, їй все дозволяється навіть в супермаркеті. Вчиняє ця дитина скандал на очах усіх присутніх, дитина плаче аж до схлипу, все, що попадає під ноги, копає і домагається свого. І що цікаво, засоромлені батьки. У той самий час, коли дитина вчинила цю істерику, засоромлені батьки виховано пояснюють усім витріщеним очевидцям, що, мовляв, проблема не в дитині, це вона просто не доспала, це вона голодна, це вона не в настрої сьогодні прокинулася. І батьки намагаються цю таку неправильну поведінку замалювати чимось ось таким, це помилка, це не є щось такого страшного. Ми так часто закриваємо очі на провину людини. Ми часто закриваємо очі на злочин, яку чинить людина. Ми часто закриваємо очі на поведінку неправильну наших дітей. Ми часто закриваємо очі на нашу неправильну поведінку. І ми кажемо, для нас є прощення. Але коли ми бачимо ту саму неправильну поведінку в комусь іншому, ми кажемо, за це потрібно заплатити. Коли йдеться про рідну нам людину, то здається, що ми готові пробачити будь-який злочин навіть цій людині.
Коли йдеться про кровну, близьку нам людину, то здається, що ми готові пробачити навіть вбивство для нашої рідної людини. Ну, це помилка, ну, ненароком він це зробив, ну, сталося, як сталося. Але коли ми вказуємо цій близькій людині на її неправоту, коли людина провинилася і ми вказуємо на її злочин, то у неї складається таке враження, що ми її не любимо. Я впевнений, що ви розумієте, про що я говорю. Коли людина десь поступила неправильно, і ти підходиш і кажеш: слухай, Іван, ти поступив неправильно. Людина каже тобі у відповідь: ти що, мене не любиш? Невже я тобі чужий? Натомість цікаво те, що Бог, він не боїться говорити про наш гріх. Бог, він не боїться говорити про наш гріх, і при цьому він найбільше нас любить. Ви чуєте? Бог настільки нас любить, що вказує нам на наш гріх. Бог чітко, повільно, по складах і по буквах каже, я повторюся, як сказав Йоїл, твоя провина крові ще не прощена. Ось як Бог чітко говорить. А послухайте, як апостол Павло сказав, усі що зробили? Він чітко вказує на нашу проблему. Усі згрішили, а далі він продовжує і каже, кара за гріх є покарання за злочин. Смерть. Дорогі мої, не дивлячись на те, що Божа любов по відношенню до нас є найбільшою, Він водночас вказує нам на наші гріхи. Не дивлячись на те, що Батько настільки нас полюбив, що віддав Сина свого на хрест, Ісус продовжує вказувати нам на наш гріх. І той факт, що Бог вказує на наш гріх, свідчить про те, наскільки Він нас любить. Я ніколи не вкажу людині на помилку, якщо я її не люблю. Тільки якщо я люблю людину, я вкажу: сину, дорогий, поступив ти неправильно. Бог настільки нас любить, що вказує нам з любов'ю на наш гріх і сьогодні каже нам усім, бо провина крові твоєї ще не прощена, але я її прощу. При яких умовах Він може нам простити? Бог любить нас так сильно, що вказує на наш гріх і водночас дає нам прощення. Я прочитаю ще раз Йоїла, потім ще раз апостола Павла. Твою провину крові, яка ще не прощена, я її прощу. Апостол Павло каже, усі згрішили. Але далі що написано? Але дарма виправдовуються його благодаттю через відкуплення, яке ми маємо в кому? В Ісусі Христі. Кара за гріх – це смерть, але дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. В той самий момент, коли ми перед Богом беремо на себе відповідальність за скоєний злочин і кажемо: Ісус згрішив, згрішила, то сам Бог нам каже: будь бадьорий, сину, дочко, прощаються тобі гріхи твої. Я ніколи не почую в свій адрес фразу «прощаються, сину, тобі гріхи твої», до тих пір, поки я не скажу: батько згрішив. Я вчинив злочин. Я обманув, я зробив щось неправильно, я подумав неправильно. Численні гріхи тобі прощені, каже Ісус. І Бог через пророка Ісаїї каже прекрасні слова: коли ваші гріхи будуть як кармазин, вони стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Твою провину крові, яка ще не прощена, каже Господь, я її прощу з однією умовою, якщо ти визнаєш цей злочин, якщо ти визнаєш свій гріх. Для нас є прощення, якщо ми визнаємо наші гріхи. Сьогодні є день, коли ми будемо згадувати, виконувати заповіді Ісуса Христа. І я хотів би, щоб перед тим, як ми будемо приймати Господню вечерю, щоб ми могли, взявши шматок хліба, який репрезентує нам тіло Ісуса Христа, ковток вина, який нам символічно нагадує кров, яка проливалася за наш злочин, за нашу провину, щоб ми могли сказати: Ісус, прости, Господи, пробач. Провина моєї крові, яка ще не прощена, прости заради Твоєї пролитої крові. Дорогі мої, наша провина крові була заплачена кров'ю Ісуса Христа. Я ще раз скажу, наша провина крові була заплачена кров'ю Ісуса Христа. Не нашою кров'ю, а кров'ю Ісуса Христа. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. Коли ми визнаємо свої гріхи, тоді Він вірний і праведний простить нам наші гріхи і очистить нас від неправди всілякої. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Тому, дорогі мої, не біймося визнавати наші гріхи. Біймося не визнавати наші гріхи. Адже прощення дається тим, хто бачить себе у ролі грішника. Прощення не дається людині, яка каже, я не відчуваю гріха за собою. Прощення дається тільки тому або тільки тій, яка відчуває за собою провину. Прощення дається тільки тим, хто його просить у Бога, не в священника, не в церкви. Прощення за гріх потрібно просити у Бога, тому що ніхто, крім Ісуса Христа, не вмирав за наш злочин, за наш гріх. Прощення дається тільки тим, хто готовий його прийняти від Бога. Дуже часто Господь дає прощення, а людина каже ні. Воно мені не потрібно, я не вчинила гріха, хоча Біблія каже, усі згрішили. Дорогі мої, прощення дається тим, хто бачить величину, глибину, широту Божої любові, яка в Христі Ісусі Господі нашим, про яку пише апостол Павло. Прощення мені дається, якщо я сьогодні, дивлячись на Голгофський хрест і приймаючи ці два елементи Господньої вечері, кажу: Ісус, я бачу себе грішним. Дивлячись на хрест, я розумію, що я вчинив злочин, але Ти поніс покарання за мене. Провина наша, але прощення Господнє для нас. Ми не несемо покарання з умовою, якщо ми визнаємо наші гріхи. Тоді Він вірний та праведний, простить нам гріхи наші. Найдорожчий подарунок, який може нам дати Бог, це прощення. Найдорожчий подарунок, який я отримував і отримую від моїх земних батьків, вірніше від моєї мами, це її прощення.
Найдорожчий подарунок, який ми сьогодні можемо отримати від Бога, це не кара, це не покарання, це не термін ув'язнення, який ми будемо нести по причині нашого злочину. Найдорожчий подарунок, який сьогодні Бог дає для нас, це прощення. Дорогі брати і сестри, можливо, ви мене слухаєте і кажете: Любомир, я ж не вбив, я не вкрав, я не брехав навіть, я навіть не махлював. Ви скажете, ну до чого взагалі ця тема? Вона ж не потрібна, її потрібно говорити для невіруючих людей. Дорогі мої, прощення потрібне усім. І тим, хто ні разу його не просив, і тим, хто десятки разів просив, але по тій чи по іншій причині знову грішить. Діточки мої, це пишу я для вас, щоб ви не грішили. Але якщо хтось згрішив, маємо заступника перед Ісусом Христом. Біблія каже, всі згрішили. Біблія каже, кара за гріх то є смерть, і будь-який гріх – це є злочин проти Бога. Якщо я подумав щось неправильно, я вчинив злочин. І що цікаво, написано, що Господь знає наше серце, знає наші думки. Я можу скрити свої думки від вас, але від Бога я своїх думок скрити не можу. Дорогі мої, усі ми без винятку заслуговували на справедливе покарання. Тому що всі ми згрішили. Всі ми заслуговували на те місце, на яке пішов Ісус. Всі ми заслуговували того покарання і такої смерті, яку на себе взяв Ісус, безневинний, який поніс нашу провину заради нашого прощення. Ісус поніс наш гріх на собі. Ісус поніс мій злочин. Ви собі уявляєте, я вчинив злочин, ви вчинили злочин. Але Ісус взяв на себе цей злочин і пішов на хрест, начебто Він вчинив цей злочин. І дивлячись на Ісуса, я бачу результат мого злочину. Дивлячись на хрест Голгофи, я бачу результат моїх гріхів. І я повинен зрозуміти одне, що дорога до прощення лежить через дорогу на хрест. Дорога до прощення лежить через слово «прости, Господи». Згрішив я, батько, проти неба і проти землі. І сьогодні Ісус готовий дати нам прощення, але з однією умовою, якщо ми визнаємо свій злочин, якщо ми визнаємо свою провину, якщо ми визнаємо свій гріх. Твою провину крові, яка ще не прощена, я її прощу, каже Господь. Якщо ви сьогодні відчуваєте якийсь гріх за собою, якщо ви відчуваєте, що ви ще не прощені за цей гріх, Господь вам гарантує, я її прощу. З умовою, якщо ми визнаємо нашу провину крові. Прощення за гріхи слід просити в Ісуса Христа. А найбільше прощення ми маємо не в церкві, не в священниках, не в друзях, навіть не в ваших чоловіках, дружинах, дітях, внуках. Найбільше прощення ми маємо в Ісусі Христі. Бо в тебе пробачення, каже автор 129-го псалму. Господи, в тебе пробачення. В іншому псалмі він каже: Господи, в тебе прощення. В Дії святих апостолів, в 10 розділі, в 43 вірші написано: і кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів.
І пророк Йоїл за тисячі років до Ісуса Христа сказав пророчі слова: «Твою провину крові, каже Господь, яка ще не прощена, я її прощу». Ось такою радістю, з радістю і усвідомленням того, що наші гріхи нам прощені, ми сьогодні звершимо Господню вечерю, ми сьогодні приймемо хліб і вино, тіло і кров Ісуса Христа. З молитвою: Господи, прости ті гріхи, які ще я не визнавав перед Тобою. І Бог, знаючи нашу провину крові, дасть нам прощення. Нехай Бог нас благословить в наших коротких молитвах. Хто має бажання, можливо, покаятися вперше в своєму житті, ви можете, стоячи на ногах чи, можливо, на колінах. Я не буду нікого сюди на середину витягувати. Я хотів би просто залишити це запрошення для вас. Якщо ви відчуваєте в вашому серці, що є ті гріхи, за які ви повинні сьогодні просити прощення, скажіть Господу так, як воно є. І Господь гарантує прощення тільки у випадку, коли ми визнаємо наші гріхи. Не помилки. Ви чуєте? Не помилки, а наші гріхи. Хай Бог благословить нас в коротких молитвах. І я завершу цю першу частину молитвою. Амінь. Дорогий друже, ти щойно прослухав проповідь Слова Божого. І якщо ти відчув, що Бог торкнувся твого серця через це слово, якщо твоє серце відкрите для Бога, то я ласкаво запрошую тебе відвідати нашу церкву. Адресу та місце знаходження церкви ти зможеш прочитати внизу цього звернення або ж зайти на наш веб-сайт і отримати усю необхідну інформацію. Повір, я особисто буду надзвичайно радий познайомитись із тобою. Двері нашої церкви та серця усіх членів церкви широко відчинені для тебе, твоїх друзів і твоєї родини. Успіхів тобі та благословінь! З вами був пастор Церкви Благодаті міста Києва Любомир Матвіїв.